Доброго дня, Миколаїв, 1 вересня, 23 рік. Колись було День знань, всі діти йшли в школу. А зараз немає свят, нема знань. Що з наших дітей виросте, хто це знає і комусь це потрібно. А ми працюємо. Працюємо, думав не знімати, думав не робити, але вирішили. Сьогодні обробляємо Дукат 5, своє поле після збирання проса. Думали не обробляти, тому що сухо, бур'янів немає, чистеньке. Як бачимо, гербіцид тримає, головне, щоб не подіяв на культури, які будуть після висіватися. Але обробляємо. Обробляли поруч ми тут ячмінь, у нас пішла берізка. Вирішили обробити, хоча все дорого. ДТ дорого, але потрошки треба робити. Треба свою справу робити. Пішли тріщини. Тріщини сухо. Спробували. Грудка. Замілили. Ось. Диски майже, тільки-тільки йдуть, залазять. Ось скільки там, сантиметра 2-3 глибиною. Але виходить ось така картинка. На швидкості робимо трошки мульчу. Треба було раніше, це відразу після збирання, але в нас лежали валки під сіно. Якби зробили після збирання, цього б не було. Але маємо, що маємо. Ось таке грудкувате, але все ж таки тріщини прикриті. Соломку трошки ходимо однією стороною. Туди-назад, туди-назад. Однією стороною, в смислі не однією стороною агрегату, а двигаємося в одну сторону. Робимо діагональ трошки, тому що повздовж нічого не виходить так, як твердо. І воно тільки по міжряддю йде і майже нічого не робить. А так, як ми бачили, дуже мілко робимо. Робимо взагалі. Ота картинка вроді гарна виходить.
Ринути, ну, оброблене, десь стерня тримається. Але наше завдання зробити мульчу, щоб не випаровувалося те, що там десь колись може лишилося, а може не лишилося, якщо піде дощ, щоб не було тріщин. І розгорнути трошки солому. Ходимо одною стороною. У нас там, де ми не ложили солому на сіно, виходить ось такі як валочки, і ми їх розгортаємо, так як ходимо то в одну, то в іншу сторону валочок, то туди, то сюди. А потім, коли будемо так обробляти, трошки розгорнемо, тому що є трошки у нас соломка лежить. Так виходило, вона зелена, не сильно її розкидало. Посередині виходить чорне, а тут метра 3 соломи і метра 2 між проходами чорного. Не любитель я всяких діагоналей і все остальне. Обробляю свої поля тільки повздовж. Але, як кажуть, є але, і завжди треба виходити з ситуації. І дивитися, як немає такого, що я роблю тільки так. От треба так, будемо робити так. Повздовж не виходить. Ще одна причина, чому обробляємо, ось просо, поживна культура. І мишки почали збирати кучки. Готуються на зимовку. Ось нам треба їх трошки поганяти. Це дійсно їхня праця, але нам вони не потрібні. Хай йдуть десь в інше місце. Ось такі справи. Сьогодні трошки хмарки ходять, інколи не так спекотно. Все зняли для нотатку, для себе. Хто дивиться, це добре, що дивитесь, що вам цікаво. Хто спостерігає, коментарі, вподобайки, обов'язково підписка. Хто хоче слідкувати, що у нас відбувається надалі. Дякую всім. Слава Україні!